Раки, тиждень для вас. Дивимося основну подію тижня, пораду, професійна діяльність, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, і для сімейних, і стосунки, хто ще в пошуках свого кохання. Ну що ж, раки, Верховна Жриця повідомляє, що потихесеньку на світ вийде інформація, яка змусить вас подивитися на все під іншим кутом зору. Аркан говорить про те, що в якійсь ситуації, проблемі є прихований такий фактор, якийсь секрет, про який ви нарешті дізнаєтесь. А от, щоб дізнатися скоріше, трійка пентаклів, яка випала на пораду, говорить вам більше спілкуватися з оточуючими. Можливо, звідти вам прийде якась інформація з близькими чи з колегами. В кожного ситуація програється індивідуально, тож і таємниця буде у кожного своя. Ще аркан радить вам направити сили на нові якісь знання, можливо, перейняти досвід у професіонала, пройти якесь навчання, якщо ви про це вже думали давно, але ніяк не наважувались, то оцей тиждень дуже буде для цього сприятливий. Робота. За цією картою гарний тиждень очікує працівників сфери краси, тату-студії, спа-салони і торгівці алкоголем. У вас буде купа клієнтів та купа роботи. Решта раків теж будуть задоволені протіканням своїх справ та своїм положенням на поточній роботі. Не виключу, що хтось із вас отримає і навіть підвищення на посаді. Фінанси. Стабільне положення в цій сфері. Але аркан закохані іноді говорить про фінансову підтримку партнера. Чи про те, що ваш партнер не втомлюється отако вас мотивувати, щоб ви прагнули заробляти більше. Відносини. А хто в шлюбі, ви отако згодні на все заради своєї половинки і з усією вашою такою завзятістю будете працювати над поліпшенням ваших стосунків. Можливо, десь йти на компроміси і загладжувати такі гострі куточки. Вільні раки.
Чоловіки можуть зустріти нову пасію для стосунків. Королева мечів трошки така зарозуміла та холоднувата, але це на перший погляд. Я впевнена, раки, що ви зможете її зігріти та розбурхати її почуття та емоції. Тож бажаю вам успіхів та гарного тижня!